В цьому відео розкажу про порівняно бюджетний спосіб, як можна зарядити ноутбук, коли виключили світло. І цей спосіб я обрав для себе минулої зими, тому що це було набагато дешевше та зручніше, ніж купувати величезну дорогу акумуляторну станцію. Ми можемо очікувати, що цієї зими у нас також будуть відключення електрики і треба бути заранее підготовленим. І зараз я вже трохи більше розібрався в цій темі, вирішив зробити відео, в якому я цим поділюсь. Коли ноутбук заряджається від розетки або акумуляторної станції, він використовує двісті двадцять вольт і перетворює їх на двадцять, бо для зарядки треба двадцять вольт. І використовуючи павербанк, зразу можна отримати двадцять вольт для зарядки ноутбука. І якщо у вас ноутбук підтримує зарядку по Type-C, то це дуже круто. Якщо ні, так як у мене, наприклад, то потрібно вибрати якийсь адаптер. Я користуюся ось таким, він дає змогу підключити Type-C кабель до зарядки ноутбука, і вони є з різними конекторами, так що ви можете підібрати під свій ноутбук. І наступний крок — потрібно підібрати потужність павербанка. Тут все просто, дивимось на зарядний блок до ноутбука, і там має бути написано його максимальну потужність. Ось бачимо, на цьому пише: вихід двадцять вольт шість ампер, сто двадцять ватт максимум. Отже, в ідеалі мати павербанк на сто двадцять ватт, але ці сто двадцять ватт це під час зарядки та роботи ноутбука. І я перевірив спеціальною розеткою, що під час роботи з зарядженим акумулятором мій ноутбук споживає сорок-шістдесят ватт. І в теорії я думав, що має вистачити павербанка, який в мене вже був до світла, на шістдесят п'ять ватт. На практиці виявилося, що цей павербанк заряджає ноутбук, але він вимикається, тому що бувають скачки по потужності і спрацьовує захист. І тому я придбав ось такий павербанк на сто ватт. Це, звичайно, менше, ніж сто двадцять ватт, який дає зарядка до ноутбука, але цього вистачає, щоб підтримувати ноутбук з зарядженим акумулятором або, в принципі, зарядити ноутбук, коли акумулятор розряджений. І якщо у вас ноутбук має, наприклад, зарядку сорок п'ять, шістдесят, сімдесят ватт, то, в принципі, павербанка на шістдесят п'ять ватт має вистачити. Якщо має зарядку десь, наприклад, вісімдесят, дев'яносто, то вже дійсно краще мати павербанк на сто ватт. І ще при виборі павербанка потрібно звернути увагу на те, чи дає він свою цю потужність, наприклад, сто ватт з одного виходу. Бо буває, що пишуть, наприклад, там павербанк на сто ватт, але це може бути там п'ять виходів по двадцять ватт, а треба, щоб був з одного сто. При виборі ємності павербанка краще дивитися не на ампери за годину, а на вати за годину. Для прикладу, цей павербанк на двадцять тисяч міліампер за годину, але тут пише, що його ємність сімдесят чотири вати за годину. Тобто, якщо в ноутбуці акумулятор на п'ятдесят ватт за годину, то ми можемо знати, що з цим павербанком ми можемо його повністю зарядити. А якщо при роботі, то знаючи, що в павербанку сімдесят чотири вати за годину, ми, в принципі, можемо розуміти, скільки часу ми можемо з ним працювати. І, наприклад, там, якщо ноутбук споживає тридцять-тридцять п'ять ватт, то цього може вистачити на дві години роботи. Не всі кабелі підходять. І спочатку я для себе вибрав ось такий кабель, він круто виглядає і має пропускати сто двадцять ватт.
І звучить круто, але він цього не знає. Бо, як виявилося, що в кабелі має бути спеціальний чип, є маркер. І якщо дуже просто, то цей чип каже зарядці, що по кабелю можна давати більше потужності, наприклад, якщо треба сто ват. Як варіант, ось такий кабель. В ньому є вбудований чип, є маркер, а також круто, що тут є дисплей, який показує потужність зарядки. Ним можна заряджати ноутбук, якщо вам треба, і також всі інші штуки з зарядкою Type-C. А ще в мене є ось такий двохметровий кабель від цього виробника. Я зазвичай його використовую для зарядки цього світла під час зйомок, але в ньому є теж вбудований цей чип, є маркер, і його можна використовувати для зарядки ноутбука. І якщо вам не подобаються ці варіанти, то в принципі можете вибирати будь-який інший кабель, який вам подобається. Головне дивитися, чи в описі є написано, що там є чип, є маркер. Або можна придбати кабель зразу з вбудованим адаптером, його можна підключити напряму від павербанка до ноутбука. Ну і на кінець, а що ж використовувати для зарядки павербанка? І я використовую ось такий зарядний блок, він видає сто ват з одного виходу, ним можна зарядити павербанк або ноутбук. Або можна зарядити декілька приладів одночасно, бо тут є чотири виходи зразу. І плюс цей зарядний блок зручно брати з собою, якщо ви кудись будете їхати, його можна використовувати з адаптером як зарядку для ноутбука і, в принципі, для вашого телефона та всього іншого. І на всі ці штуки я залишу посилання в описі під відео. Для себе я купував дещо на O L X, дещо на AliExpress, тому не можу порадити якийсь конкретний магазин для того, щоб купити це в нас. І як варіант можна теж, в принципі, замовити на AliExpress, поки ще є час до зими, або, наприклад, замовити щось на O L X, пошукати схоже, або там якась розетка, стилус. А, так, і якщо по якихось виробниках та моделях, якщо вам, наприклад, потрібен павербанк на шістдесят п'ять ват, то, в принципі, цей, він доволі непоганої якості. Головне не брати з синім кружочком, бо вони трошки там браковані були. Ще мені порадили дуже крутий павербанк, ось такий. Він може видавати сто сорок ват, і це справді дуже багато. І, в принципі, в ньому дуже така хороша солідна ємність. Його можна навіть придбати в нас в Україні вже. А ще ось такий павербанк на сто ват. Виробник невідомий, але вже перевірений непоганий варіант з AliExpress. В принципі, якщо замовляти на AliExpress, там є схожі, але вже з більшою ємністю, якщо вам це потрібно. Ну і на цьому все. Надіюся, що це відео виявилося корисним і змогло допомогти з цією проблемою. Буду дуже вдячний вам за підписку на мій канал. Це мотивує мене робити якісь нові відео. Так що на все добре, до зустрічі!